Тут щороку відзначають національне свято ірландського народу. Діти, вивчаючи поглиблену англійську мову, долучаються до традицій, які віками встановилися у ірландців, які жваво і піднесено віддають данину своїм святиням. І, як кожен із народів, вони мають і своєрідну атрибутику проведення таких національних заходів. Малята підготовчі групи та учні різних вікових груп під керівництвом вчителів-новаторів знайомилися із історією та культурою ірландського народу.
Ми його хотіли відзначити тим, що ми тепер будемо весь час розказувати про Ірландію і дізнат- і да- і дізнаваємося будемо ну, про різні цікавості Ірландії, про там, що де є пивний завод, про, де, про їхні традиції.
Як казав класик, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Українці та ірландці мають багато спільного у вшануванні своїх національних традицій.
Свято Івана Купала. Так. Тільки ми маємо дещо інші традиції. Так як ми українці, ми є трошки інша нація, але ми поважаємо інші народи, цінуємо їхню культуру та традицію.
Зелений колір, який є важливою ознакою всіх заходів у ірландців з нагоди Дня Святого Патрика, поєднав і викладачів, і дітей.
Звичайно, як завжди, ми б не змогли провести наше свято, якби ми не мали такого чудового спонсора, чудового меценату нашого міста, який у всьому допомагає нашому центру. Це депутат міської ради Онопрієнко Валерій Васильович. І ми всім, всім колективом разом з нашими учнями хочемо щиро йому подякувати за його допомогу і підтримку у такі скрутні економічні часи.
В зв'язку з економічними проблемами та військовими подіями на сході країни цього року свято проходило у малих групах, але це аж ніяк не вплинуло на загальну тенденцію поваги до традицій ірландського народу.